Він дивився на них із неба, як замішують вдома Паску, Як нові з землі лізуть стебла, Як сусід міняє запаску, має час роздивитись доню, почути мрії маленького сина. Знову хтось на стіні масну залишив долоню, А на його інструментах тепер павутина. Бачить, у дружини схудла фігура. Помітив, як обтерла рукою сльозу, мабуть, в когось була температура, Бо ліки і стумби знову внизу. Інший розглядав свою маму. Вона, як завжди, садила город, хтось дружину, що носить піжаму його. І сама вранці жує бутерброд. Їх на хмарах сиділо юрбою, кожен в тиші мав власний процес, так би погладив кожен своєю рукою. Та ніхто не Христос, ніхто не воскрес.